Мене видно, мене не видно. Мене видно, мене не видно. Що, стелс так не працює? Зараз MeMic нам покаже, як потрібно ховатись. Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте чогось смачного, а я розповім вам про українську інді-гру MeMic. Мемік. Мімік. Я не знаю, як це читається. Отож, гра розроблена українською студією Online Kingdom. Ви могли чути про них у ігроварах під час осіннього джему 24-го року, де перша версія Міміка зайняла 7-ме місце. І це надихнуло розробників продовжити роботу над грою. Але чи вийшло у них зробити справді цікаву гру? Сюжету як такого тут немає. Ви граєте за міміка, який може маскуватись під різні об'єкти. Потрібно досліджувати світ, полювати і не потрапляти на очі. Гра наповнена різними великодками, тому локації приємно та цікаво досліджувати. Після проходження рівня ви отримуєте рейтинг, що може стимулювати вас покращувати майстерність, або засмутить, якщо ви отримали найнижчу оцінку.
Не розстраюйся.
У міміка є дим, нюх та приманка. Нюх для того, щоб визначити, де люди. Дим, щоб утекти, якщо помітили. Ну а приманка для приманювання. Дизайн доволі симпатичний, схоже на гру для VR чи якусь мобільну забавку. MeMic виглядає як якісь тіньові щупальця і до біса щось нагадують, але я не можу зрозуміти, що чи кого.
Hmm. Hmm.
А дизайн локацій – це окреме задоволення. Ніби чим складніший рівень, тим локації більші та атмосферніші. І вони доволі різноманітні. Музичний та звуковий супровід тут доволі непоганий. Автори музики до MeMic – іспанська студія Badaboom Music. Не знаю, відомі вони чи ні, але музика файна. Гра має офіційну українську локалізацію і не має російської. Це однозначно плюс. Великий, здоровенний плюс. Насправді тексту там мало, а персонажі в основному зойкають, тому претензій до локалізації нема. Повертаюсь до питання, яке нещодавно звучало. Чи вийшло у розробників зробити справді цікаву гру? І моя відповідь:
Yes, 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 yes. Yes.
для любителів скрадання це справжня знахідка. Тут є багато стелсу, дослідження, гарний візуал, чудовий музичний супровід. Особисто я отримала задоволення не лише від того, що гра українська, а й від того, що гра справді хороша, хоч і доволі коротка. Сподіваюся, що потім рівнів стане більше.
Дякую за перегляд! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І бережіть себе!